Сьогодні у нас чотирнадцяте березня. Перчики з домашнього насіннячка. Це гострий перець, це солодкий. Своє насіння. Уже по два листочка є. Трішки попідливаю їх фітоспорином від чорної ніжки. От. Хоча я бачу, що домашнє насіння в цьому не дуже і нуждається, щоб його підливали. От, ну, раді профілактики трішки, трішки, трішки попідливаю. Колеуси наші. Такі квіточки з дуже маленькими коріннячком і стеблами треба проливати фітоспорином, тому що чорна ніжка зразу ну, їх повалила. От. Хоч би трошки осталося щось із них. Далі йдемо по купленому перцю. Ратунда червона ще ніяк не може пролупитися. Так, це у нас хаски, буде, мабуть, аж один кущик. І це в нас подарунок Молдови. Мені більш, звісно, подарунок Молдови важливіший, чим, ну і ратунда хотілося б, звісно, взяти на розвід. От такі от в порівнянні куплені перчини. Зараз я їх теж пролью фітоспоринчиком трішки для профілактики. Це в нас куплене насіння. До сих пір не зійшли ось така ратунда. Ще там щось сидить. Хаски аж один зійшов. Ось таке було насіння, професійне насіння, вісім штук. Коштує немало, зійшла тільки одна штука. Ну і подарунок Молдови. Ось таке насіннячко було і трохи посходило. Я ще його попідливаю, може щось там ще і проклюнеться, але дуже довго. Якщо брати насіння домашнє і це, то ну, дуже довго воно щось прокльовується. От, пролю його фітоспоринчиком.
Помідорчики. Що в нас з помідорчиками? Американський синій. Бідняга нещасний аж один виріс. Я зараз візьму насіння, тут яке в мене залишилося, висиплю його. І що зійде, то буде рости. Такі взагалі, от, типа екзотичні сорти, вони завжди так погано сходять. Так що можна було і не сіяти частинку, а сіяти все. От. Скоріше всього, що і цей непонятно, чи виживе, чи ні, що там далі з ним буде. Так що зараз я його довисію сюди. Помідорчик кібіц. Непогано посходили, в принципі, я ж небагато їх і сіяла. Ось такі це мають бути помідорчики. Я їм підсипала земельки чуть-чуть на, на коріння. От, а взагалі вони вже готові, скоро будуть до пікіровки. Буду їх розсаджувати в ящички. Помідорчики Нейт Рейн. Ось такий ось у нас помідорчик, середньостиглий. Сподобалось мені, бачите, які вони гарненькі. Міцна така ніжка, добре посходили. І також уже в нас є по другому листочку. Ще трішки посидять і буду їх пікірувати. Я їм, звісно, трішки схитрувала, ще підкинула насінинок, щоб зійшли. От. Коротше, Нейтрейн мені сподобалися, як вони сходять і яка розсада. Побачимо, який буде врожай. Кіцюнька моя, <laughs> мій гарненький котусик. Моє чудіще. Кіцюлечка. Погано світло падає. <laughs> Чи є це пузіко тут? Томатне дерево. Ось так от виглядає упаковка. В принципі, посходили. Я їм підсипала земельки. Вони мене трошки пов'яли, бо від нестачі вологи тут біля батареї вони швидко висохають. Ну, нормально, в принципі. Побачимо, що як далі покажуть себе.
Розсада, естественно, трошки тянеться, тому що день короткий і тепло. Їх треба буде попікірувати і е, поставити їх в якесь холодне місце. Ось таке томатне дерево. Дуже добре посходили Ріо Гранде. Ось такі. Добре посходили, трошки, звісно, потягнулися вони в мене, я їх присушила. От. Але е, хорошо посходили. Дуже хорошо. Схожість ось такого насіння шикарна. Я задоволена. Вони трішки поправляться. У мене поп'ють водички, підростуть і теж чекаємо листочки, щоб ці другі, вони вже почали їх випускати. Трішки будуть більше і на пікіровку. Помідори, черевички. Теж дуже хорошо посходили. Це будуть такі типу черіки. Ось навіть по листочкам видно. Такі маленькі листочки. Черіки. Вони у нас високорослі до двох метрів. От. Такі от сливочки маленькі вони завжди. І е, дуже класна заміна таким класичним черікам, які непонятно, чи великі, чи маленькі будуть. А ці класні. І вони і на консервацію класні, і будуть ем, рясненькі. Так що такого плану можна брати, я можу сказати, що я раджу їх. Помідорчик перцевидний. Ось таке насіння було. Хорошо посходили. І вони такі, як стовпчики тут. Хочу сказати, що це посухостійкі достатньо помідори, тому що вони в мене стояли і, е, відрізняючись від інших помідорчиків, вони так не пов'яли в стаканчику. От. Так що перцевидний, такі симпатичні помідорчики. Скоро також на пікіровочку підуть. Райські свічки, помідорчики. Теж дуже добре посходили, хороша в них схожість. І це також будуть типу черіки. От, хорошенькі такі. Також хотять уже на пікіровку. Райські свічки. Що тут скажеш? Все ось вид сам за себе говорить. Вони такі трошки помішані, бо я їм підсипала землю. Вони же там насінинка і корінчик уже зверху. От підсипала землі, тому вони такі. Але вони розправляться і будуть дуже красиві.
Мікадо рожевий, думаю, багатьом відомі ці помідорчики. Ось такі теж хороша розсада. От, вони трішки пізніше, видно, будуть, листочки тільки розправляються. От, але теж хороші. Мікадо рожевий, схожість хороша, насіння непогане, можна брати. Помідорчики вернісаж. Такі мають бути. Пишуть, що вони дуже смачні. Не знаю, побачимо, попробуємо. Е, непогано посходило насіння. Оце оця фірма, я бачу, що непогано, непогане в них насіння. Що це в нас за фірма? Подивлюся. Ага, садиба. Садиба. От від садиби непогане насіннячко. От, так що вернісаж спостерігаємо далі. Томат-мільйонер, це наш, наша екзотика на городі. Е, теж непоганенько посходили, нормально себе почувають. От, чекають пікіровочку. Так що, добре. Цибулька щось так собі в мене на розсаду. Порей єлі пролазить. Я не знаю, може йому чи довше треба, чи не знаю, чи, чи я не поливала його. Буду спостерігати за ним. Е, глобус, цибулька схаменулася і ось повилазила щось трошки розсада. Ексгібішн сидить на місці. Ось наша ексгібішн. От наша цибулька глобус і наш порей. Е, осінній велетень і ось тут якийсь порей. Так що цибулю спостерігаємо поки що. Такий от ми провели сьогодні огляд нашої розсади симпатичної. Щось попересаджували. Сьогодні ще треба буде подосіювати трішки перець, базилік ще буду сіяти, кострицю буду сіяти, цибульку. Коротше, ще покажу, що буду сіяти пізніше трішки. Так що всім дякую за перегляди і за лайки. Цьом-цьом.